На Дніпрі ми ходили, то ж ляща ловити донками забрасували, так теж ж черв'я. Так батько знайшов місце в підвалі, там десь каналізаційна труба трошки притикала. Так там, коли ми спускалися, там отак просто гора, вони ж кишили. От. Воно, воно сочиться потихеньку в підвалі, сирість. І ото би брали такі відерця невеличкі, ми його майже, ну, повним набирали. Щоб уже там, якщо ходиш на рибалку, що ж там їм насипав того ґрунту. Ну тут в тіньочки тут ви повинні бути, особливо там, де, де гаражі, от як спускатися біля гаражів. Там накидано всякого сміття, якщо піднімати там якесь каміння, ще я впевнений, що там повинні бути черв'ячки. І скільки зараз коштує?
сорок п'ять таке.
сорок п'ять гривень, да?
Да.
Это, это скільки порція там? Цікаво, що вони там хоч за черв'яків продають. <laughs>
Мілізга.
То що то їх там... А, ні, ось вони є, дорогенькі. Ну да. Зібралися клубочком таким. А оті, що з підвалу, то що я пригадував, що батько знайшов, так вони, знаєте, як навозні. Він такий упругий, бо дощовий він більш м'який такий.
Оце такі мілізга і на крючка не знайти. Ну, нема ж ніде.
Зранку тут, ну тут, правда, дуже рано, десь о п'ятій годині прийшов. Так було так карасиків тридцять таких гарненьких з долоню спіймав. Наче щось дибає, или я так ось поплавка хили на, на бок.
Та я зрано прийшов у п'ять часов.
А, в п'ять часов, і тут з п'ятої години і нічого такого не. Хоча тут і місце гарне, там так мілина, потім така яма йде. Тут екскаватор коли рив, потім за тою ямою знову так мілина. Тут карасі повинні бути.
Надо в полі сидів. Утром не було, то вже часу не було.
Шукати рибні місця, <laughs> да, де вона там.
Я то дома було. Напарник собираю.